Привіт, малята! Сьогодні до нас з вами завітав у гості Вінні Пух. Дорогою він знайшов конверт із картиною, на якій зображені різні предмети. Давайте допоможемо Вінні з'ясувати, де ми можемо зустріти усі ці предмети.
Розглянемо ці предмети та дамо їм назву. Перший — це в нас касовий апарат. Далі ваги, візок, вітрина для продуктів, кошик.
Так, у магазині. Молодці! Допоможемо Вінні з'ясувати, які професії потрібні в магазині.
Чи можемо ми зустріти професію касира в магазині? Так, можемо. А художника професію можемо зустріти в магазині? Ні, художник не працює в магазині. А професія продавець? Так, можемо зустріти. Правильно. А прибиральницю? Чи буде вона там працювати? Так, буде. Добре. А, наприклад, клоун зустрінеться нам в магазині? Ні, він працює у цирку. Дуже добре. А охоронець? Так, правильно, можемо зустріти. А менеджера? Теж можемо зустріти. Дуже добре. А медсестру ми можемо зустріти працюючою в магазині? Ні, навряд чи вона буде працювати у лікарні.
Молодці! А зараз пропоную пограти в гру та допомогти Вінні придбати продукти у магазині за допомогою продуктової таблиці. Готові? Тоді розпочнемо!
Рахувати починаємо зверху донизу та зліва направо. Почнемо. Слухайте уважно. Другий рядок, четверта клітинка. Що це в нас? Так, вірно, це капуста, молодці. Рухаємось далі. Перший рядок, друга клітинка. Що це?
Так, це морква. Молодці. Четвертий рядок, четверта клітинка. Що це може бути? Так, цибуля. І останній продукт, третій рядок, третя клітинка. Вірно, це картопля. Молодці! Тож купуємо сьогодні капусту, моркву, цибулю та картоплю.
Дуже добре. Молодці! Поки Вінні збирає продукти у торбинку, давайте подивимось на продукти та їх розташування.
Скажіть, що лежить на верхній поличці посередині? Так, вірно, це кукурудза. Що стоїть на нижній поличці зліва? Так, це ананас. Молодці. А що лежить на середній поличці праворуч? Так, це картопля. А що лежить між морквою та капустою? Так, помідори.
Дуже добре, молодці. Розглянемо, які продукти склав у торбинку Вінні-Пух.
Назвімо продукти, які склав у торбинку Вінні. Так, помідор, цибулю, моркву, буряк, картоплю та капусту. Назвимо це все одним словом. Овочі. Правильно, молодці. Дуже добре. Назвете, що залишилось ззовні? Так, це банан, яблуко, ананас, лимон, ківі, груша, апельсин та абрикос. Це все одним словом називається так, фрукти.
Діти, чи всі овочі, які лежать в торбинці, були у списку? Ні. Вінні, ти поклав у торбинку зайві продукти. Діти, назвіть зайві овочі.
Так, зайві буряк та помідори.
Молодці! Вінні-Пух дуже вдячний вам за допомогу.